Мої вітання, майстри і початківці не тільки сантехнічної справи. Отакий ключ у мене в обновці, і поки є час і немає світла, продемонструю. GRN Group є офіційним представником Knipex в Україні і також виготовляють свої якісь інструменти. Виготовлено в Германії, виготовлено в Германії. Це аналог кобри 300 довжини. По геометрії губок вона абсолютно схожа з коброю. По руків'ям це хто тримав новорічну оцю різдвяну кобру з чорними руків'ями, оце вони і є. По довжині, по всьому, ну, аналогічно з коброю. Є деякі нюанси, типу оцієї випуклості. Кнопочка в них своя, трохи не схожа на Knipex, але також випирає, і коли два ключа поряд, будуть вони чіплятися. Так то, в принципі, схоже. Брав так, мені потрібно працювати з двохдюймовими кранами, от на максимальному положенні. Нормально він захватує, має ще з пів сантиметру запасу, для того, щоб можна було навіть оці протипожежні або совдеповські оті крани, в яких більша товщина стінки, більший зев ключа потрібен, то в даному випадку цілком коректно він хватається. І, звісно, демонстрація, куди ж без неї, як було у кобри. Мою вагу витримують.